Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні перевалюю живці з касети по стаканчиках. Я її ставила на вкорінення 16 днів тому. Ось такий отримала результат. Коренева дуже гарна, я задоволена їми. Нічого особливого, торф Реківа зелений, укорінення з грандісом. І один раз був пролив, бо комірка підсохла, з сизарином. Ось тут мені не вистачило живців, а ось тут один загнувся. А так майже 100% вкорінення. Ці в мене ще підписані. Тут є десь маячки. Зараз. Ось так я вставляю. Номерки. Ну, погано видно, да? Але є. Ну і це вже буде остання партія, яку я пересаджую в стаканчики і підписую номери. Бо оте, що зараз в теплиці вкорінюється, я вже нічого не підписувала. Просто як вінігрет. Бо <laughs> без чоловіка нічого я не встигаю, тож буде так. Ну і ось тут на поличках живці, які поїдуть в найближчі дні вже до нових мамочок. Ну да, здебільшого зараз це жіночки готуються до весняної краси. Вже і коренева гарна, вже вони і вегетативну масу наростили. Я їх вже встигла підживити кальцієвою селітрою з сульфатом магнію. Вже і обробка профілактична була, і від хвороб, і шкідників. Тут ще є на поличці. Бакопа це для себе в кашпо. Ну, ось такі справи. Всім гарного дня і до побачення!